Вправа 474. На подвір'ї бігали кошенята та курчата. Вони разом мали 14 голів і 38 ніг. Скільки кошенят і скільки курчат бігало на подвір'ї? Ну що ж, цю задачу можна зробити за допомогою рівняння. Давайте припустимо, що у нас було, наприклад, кошенят х. Отже, записуємо тоді, нехай було х кошенят, тоді курчат було. Ну, якщо всього було 14 голів, з них х кошенят, то курчат буде 14 мінус х. Пишемо 14 мінус х. Добре. Ну, а тепер давайте думати. Так як у нас у кошенят, одного кошеняти у нас 4 лапи або 4 ноги, а у курча буде 2 ноги, то тоді ми можемо зараз скласти рівняння. Записуємо так як кошеня має 4 ноги, ну, або лапи, а курча пишемо 2 ноги, то за умовою маємо. Ну, що ми можемо написати за умовою? Нам сказано, що всього у нас 38 ніг. Але кошенят х, то ми пишемо помножити на 4, бо кожне кошеня 4 ноги, плюс у нас курчат 14 мінус х, а кожна курча має 2 ноги, помножити на 2, і всього сказано нам за умовою 38 ніг, і це дорівнює 38. Ну а тепер ми маємо знайти х, при якому х це рівняння перетворюється в тотожність, а ліва частина дорівнює правій. Ну, давайте думати, що тут ми можемо зробити. Тут можемо розкрити дужки. Пишемо тоді х, що множиться на 4. Далі додати. Спочатку 14 помножимо на 2.
І відняти тоді х, що множиться на 2. І це дорівнює 38. Добре. А тепер групуємо. Перенесемо х сюди ближче і винесемо його за дужки. То ми пишемо х помножити на 4 мінус х помножити на 2, додати 14 множимо на 2, це буде 28. Плюс 28, і це дорівнює 38. Чудово. Х виносимо за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться 4 мінус 2. Тут буде плюс 28. І це дорівнює 38. 4 мінус 2 це буде 2. То ми пишемо, що х, що множиться на 2, плюс 28, і це дорівнює 38. Ну добре. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо х, що множиться на 2, це дорівнює 38 мінус 28. Або х помножити на 2, це дорівнює 38 мінус 28, це буде 10. Або х у нас дорівнює тоді, як знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 10, що ділиться на 2, або х дорівнює 5. Ну що ж, ми знаємо, що кошенят у нас було 5. Ну а тепер треба знайти, скільки в нас буде курчат. Ну що ж, записуємо. Отже, було, пишемо тоді 5 кошенят і пишемо тоді 14 мінус 5, і це дорівнює 9, пишемо курчат. Так, ну що ж, це ми написали, а тепер треба записати відповідь. Скільки кошенят і скільки курчат бігало на подвір'ї? Пишемо відповідь. Отже, 5, це буде кошенят. І пишемо 9 курчат. Ну що ж, ось така не дуже проста задача, я її розв'язував за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.